Я була нареченою чудовиська.
Паоло був звичайним шахраєм, тому ми мусили його зупинити.
Паоло Макк'яріні ставився до людей як до лабораторних щурів.
Вона викашлювала шматки власної плоті.
Перша пересадка печінки, нирок, серця. Чи були вони вдалими? Ні. Я думаю, що за цією технологією майбутнє. З наступними пацієнтами ми вдосконалимо результати.
Питання, чи катував він людей до смерті?
Це найбільший шахрай в історії медицини.
Він міг бути шахраєм, а міг бути генієм. Може, його методи таки рятуватимуть людей.
Ким була ця людина? Супергероєм? Коханням мого життя? Чи небезпечним шахраєм? Убивцею?